Так, з конкурсами і під звуки українських пісень розпочалась толока на житломасиві «Сонячний». Марія разом з друзями не змогла лишитись осторонь такої події.
Я вважаю, що якщо ми тут приберемо, то буде набагато чистіше і тут будуть бавитися діти, тому що коли я збирала сміття, я тут бачила скло, а от хто буде купатися у річці, там босий піде і буде боляче дитині. Тому я вирішила допомогти.
Прибережну зону поблизу оглядового майданчика очистили від сміття, яке назбиралось за зиму. Долучились як діти, так і дорослі.
Тут, я думаю, більше ста людей точно. Спочатку у нас така святкова програма. Таким чином виховуємо, знаєте, любов до своєї батьківщини, патріотизм, екосвідомість, адже хочеться робити цю країну краще, хочеться її розбудовувати і виховувати дітей, які потім відбудують нашу країну.
Перетворити звичайне прибирання на свято вдалося завдяки виступам колективів дитячо-молодіжного центру «Лідер», аби заохотити якомога більше містян взяти участь у суботнику.